Огляд кросівок Wilson Intrigue Tour, чесний огляд редактора. Тенісне взуття для впевненості на корті, мій досвід використання Wilson Intrigue Tour. Теніс – це більше, ніж просто удар ракеткою. Це витривалість, швидкість, маневреність і, звичайно ж, правильна екіпіровка. Я граю в теніс вже багато років, і за цей час я зрозумів одну просту істину: хороші кросівки – це половина успіху. Нещодавно мені випала можливість протестувати Wilson Intrigue Tour, і я хочу поділитися своїми враженнями, заснованими на особистому досвіді та аналізі. Тенісне взуття часто недооцінюється, особливо серед тих, хто тільки починає свій шлях у цьому виді спорту. Багато хто вважає, що головне – це ракетка, одяг, та й взагалі, що кросівки – це просто взуття. Але це не так. Теніс – це гра, яка вимагає швидких рухів, різких зупинок, бічних кроків і постійної напруги. Ваше взуття має бути готовим до цього, забезпечуючи підтримку, стабільність та комфорт. Саме тому вибір правильних кросівок – це інвестиція в вашу гру і здоров'я ваших ніг. Що робить Wilson Intrigue Tour особливим? Коли я вперше побачив Wilson Intrigue Tour, мене привернув їх сучасний і стильний дизайн. Але зовнішність, звичайно ж, не є визначальним фактором. Головне – це те, як вони поводяться на корті. І тут Intrigue Tour мене приємно здивували. Я, як і багато хто, звик до того, що тенісне взуття часто буває жорсткою і незручною. Особливо це стосується моделей, призначених для забезпечення максимальної підтримки і стабільності. Однак Wilson Intrigue Tour виявилися зовсім іншими. Вони поєднують в собі відмінну підтримку і стабільність з неймовірним комфортом і гнучкістю. Комфорт з першого кроку. Я був приємно здивований тим, як добре Intrigue Tour сів на мою ногу. Не потрібно було жодного злому чи звикання. З першого кроку я відчув комфорт і підтримку. Це особливо важливо для тих, хто, як і я, проводить багато часу на корті. Підтримка склепіння стопи – ключ до витривалості. У мене досить висока арка, і я часто відчуваю дискомфорт у взутті, яке не забезпечує достатньої підтримки. Wilson Intrigue Tour впоралися з цим завданням на відмінно. Підтримка склепіння стопи була відчутною, і я відчував себе впевнено і стабільно на корті. Це дозволило мені грати довше, не відчуваючи втоми і болю в ногах. Гнучкість для маневреності. Я завжди цінував гнучкість тенісного взуття, оскільки це дозволяє мені швидко і легко пересуватися по корті. Intrigue Tour не розчарували.
Вони були досить гнучкими, щоб дозволити мені робити швидкі бічні кроки та різкі зупинки, але все ще були досить міцними, щоб забезпечити мені необхідну підтримку та стабільність. Зчеплення і стійкість – запорука безпеки, мабуть, найважливішим аспектом тенісного взуття є його зчеплення з кортом. Ви повинні бути впевнені, що ваше взуття не буде ковзати, особливо під час подач і різких переміщень. Wilson Intrigue Tour забезпечили відмінне зчеплення з кортом завдяки своїй зигзагоподібної підошві. Я відчував себе впевнено і безпечно, навіть коли тягнувся за важкодоступними м'ячами. Мій досвід на корті. Я провів кілька годин, випробовуючи Wilson Intrigue Tour у різних ігрових ситуаціях. Я грав поодинці і в парах, на різних типах покриття, хард, ґрунт. У кожному випадку Intrigue Tour показали себе з кращого боку. Я помітив, що став швидше переміщатися по корту, легше робити бічні кроки і різкі зупинки. Я відчував себе більш впевнено і стабільно, що дозволило мені краще контролювати м'яч і приймати більш точні удари. Особливо мене порадувало те, що мої ноги не втомлювалися так швидко, як зазвичай. Я міг грати довше, не відчуваючи болю та дискомфорту. Для кого ці кросівки? Я думаю, що Wilson Intrigue Tour – чудовий вибір для тенісистів та тенісисток середнього рівня, які шукають зручне, підтримуюче та стабільне взуття. Вони також підійдуть початківцям, які хочуть відразу відчути себе впевнено на корті. Якщо у вас високий звід стопи, як у мене, то ви особливо оціните підтримку зводу стопи, яку забезпечують Intrigue Tour. Що можна покращити? Незважаючи на всі позитивні враження, у Wilson Intrigue Tour є і деякі недоліки. Вентиляція. У спекотну погоду вентиляція може бути кращою. Ноги трохи перегрівалися, особливо під час інтенсивних матчів. Довговічність, поки складно сказати, як довго прослужать ці кросівки. Покриття здається досить м'яким, і я трохи боюся, що воно швидко зноситься. Підсумок. Wilson Intrigue Tour – це відмінна тенісна взуття, яка поєднує в собі комфорт, підтримку, гнучкість і стабільність. Вони ідеально підходять для тенісистів і тенісисток середнього рівня, які шукають надійну і зручну взуття для гри на корті. Я рекомендую їх усім, хто хоче покращити свою гру та насолоджуватися комфортом під час тренувань та матчів. Поради щодо вибору тенісного взуття.
Враховуйте тип покриття, для харда і ґрунту потрібні різні типи взуття. Визначте свій тип стопи, якщо у вас високий звід стопи, вибирайте взуття з хорошою підтримкою склепіння. Приміряйте взуття перед покупкою, переконайтеся, що взуття добре сидить на нозі і не викликає дискомфорту. Не економте на взутті, гарне взуття – це інвестиція у ваше здоров'я та гру. Замінюйте взуття вчасно, тенісне взуття з часом зношується, тому важливо вчасно замінити його. Слідкуйте за чистотою взуття, регулярно чистіть взуття, щоб воно прослужило довше. На закінчення. Теніс – це прекрасний вид спорту, який вимагає від вас багато сил і енергії. Правильна екіпіровка допоможе вам залишатися у формі, уникнути травм і насолоджуватися грою. Wilson Intrigue Tour – це відмінний вибір для тих, хто хоче поліпшити свою гру і відчувати себе впевнено на корті. Не нехтуйте вибором взуття, адже воно відіграє важливу роль у вашому успіху.